Привіт!
А, вже скоро новий рік!
А це означає, не будемо витрачати час на безглузді балачки, одразу переходимо до справи.
Головна прикраса Нового року – ялинка. Прийшла до нас за наказом Петра Першого у тисяча шістсот дев'яносто дев'ятому році. Саме тоді почали відмічати Новий рік з тридцять першого на перше січня, а до цього рік починався першого вересня.
Але ми зробимо альтернативну ялинку з ось таких гілочок, мотузки і іграшок. До речі, така ялинка ідеальна для тих, в кого малі діти. Голок не наїсться, іграшки не порозбиває, дитина ціла, а мама спокійна.
Беремо звичайні дерев'яні прутики і обмотуємо їх мотузкою. Як ви бачите, усі прутики різної довжини. Спочатку обмотуємо кінці мотузкою і робимо трикутник. Чіпляємо конструкцію на місце картини. Картину ховаємо до лютого в шафу. Озброїмось гірляндою і штучним снігом. Чіпляємо іграшки. Вуаля! Ялинка готова. З самого початку ялинку в будинку ніхто не ставив. За традицією оселю прикрашали гілками з цього дерева.
От ми зробимо все по феншую, а разом з тим оформимо фотозону.
Фотозона вдома – шикардос. Всім інстаграмерам на заздрість.
Беремо гілку ялинки, живу чи штучну, кладемо вниз під ялинку і прикрашаємо гірляндою та іграшками.
Наступна ідея – іграшки. Запасайтеся блисківками. У, це в мене є.
Окрім блисківок, потрібні лампочки, мотузка, клей і фарба. Обмотуємо красивою мотузкою лампочки і опускаємо в клей. Далі одразу в блискітки. Підвішуємо і даємо висохнути.
І наостанок зробимо вінок. Вінок – це різдвяна прикраса, яку вішають аж за місяць до свята. В класичному варіанті має бути чотири свічки, які запалюються кожну неділю аж до самого свята. До того ж там має бути дерев'яний каркас, ялинкові гілки і червоні стрічки.
Але відкинемо класичний варіант. Ми за фантазію.
Візьмемо алюмінієвий вішачок і розправимо його. Далі чіпляємо кульки і робимо коло. Після цього додаємо об'єм, вуаля, прикраса готова.
Красиво і, що важливо, бюджетно.
Ось ми і закінчили наш новорічний декор.
Так, ми з ніг до голови в блискітках, але в надзвичайному настрої. Знаєш, а за вікном вже йде сніг.
А ти чуєш, як вже наближаються новорічні свята?
Так! Сподобалось наше відео? Тоді підписуйтесь на наш канал.
І ставте лайки обов'язково.
А ще пишіть свої коментарі.
Ми їх обов'язково врахуємо.
Бувай!
Па-па!